Ну, напевно, скористаюся тим, що кілька слів відповім на те, що запитав пан Віктор відразу. Та, безумовно, на цьому, ну, на найближчому пленарному тижні ми сподіваємося, що, напевно, на четвер у нас будуть винесені на повторне, на друге читання, перепрошую, на друге читання будуть винесені пакет законів по антикорупційних, яких іще не, прийняття яких іще не вистачає для виконання Пе Де Ве Елу. А, і поза тим, і насправді зараз точаться там серйозні дискусії стосовно окремих статей цих законів, вони проходять комітети, є різні точки зору, є робоча група загальна в рамках парламенту, яка намагається знайти там точки дотику і, і компроміси, можливості компромісів як таких. Ну, я думаю, що більшість цих законів, вона все-таки дійде до зали в такому прийнятному вигляді, в якому, в якому не буде соромно за них голосувати. А, щоправда, є законопроекти також, які викликають там серйозну у нас стурбованість, і підозрюю, що вони можуть не пройти процедуру голосування навіть в першому читанні. Це, зокрема, той законопроект, який стосується питання первинної ідентифікації особи. Ви пам'ятаєте, напевно, і громадянське суспільство активно долучалося, якщо не помиляюся, у дванадцятому році до, до обговорення, коли створювався єдиний демографічний реєстр. Так от нам зараз пропонують в тому, в тому вигляді, в якому нам зараз подали законопроект від Де Ем Ес, ну, через Кабмін, від Державної міграційної служби через Кабмін подали законопроект, то той законопроект робить далі з єдиного державного реєстру великого серйозного монстра. І, очевидно, ну, ми не готові приймати такий підхід. Тому ми поки що там намагаємося боротися проти такої версії законопроекту, намагаємося примусити Де Ем Ес іти і переробляти, і вносити щось на заміну, якщо вони хочуть там свій підхід далі, а, далі просувати. А, ну, це, це все в процесі роботи. Та? Тобто я не можу сказати, що там сьогодні вже є якийсь результат, чи, чи він буде на вівторок, але принаймні це якраз, ну, одне з таких гарячих питань. І ем, воно може стати каменем спотикання. Я розумію, що в такому, в такому випадку хтось спробує звинуватити Верховну Раду в тому, що Верховна Рада там не виконала щось, але думаю, що, ну, питання насамперед до, до Кабінету міністрів. Ну, спроб-, спробуємо. Ми з свого боку намагаємося створити робочу групу і, і активно там залучити і експертів, які є в громадянському суспільстві, які є нашими такими надійними помічниками і, і фахівцями, які нам допомагають там конкретні норми відпрацювати. Це стосовно перспектив. Знову ж таки, вчора була прекрасна дискусія, організована от, там спільно і Іриною Сушко, і Сергієм Сидоренком. Мені здається, вона була дуже така е, плідна і для всіх нас корисна. Були і народні депутати, і представники громадянського суспільства якраз по Пе Де Ве Елу, по виконанню. Думаю, кожен пішов додому з там конкретним переліком речей, про які ще треба подумати і які ще треба зробити. Тому дуже вам дякую за цю можливість вчорашню. Стосовно того, що ну, от у вас було заявлено як, як тема для дискусії про український вимір східної політики да, сусідства, європейської політики сусідства. Ви знаєте, ми в травні місяці провели такі переговори з нашими колегами з парламенту Грузії і парламенту Молдови, їхніх комітетів. Там в Молдові це спільний комітет євроінтеграції і закордонних справ, в Грузії це так само, як у нас в закордонних справах і євроінтеграції. І домовилися про те, що там на парламентському рівні ми точно готові з ними один-один ко- координувати свої дії стосовно наших пропозицій до перегляду теперішньої Є Пе Ес. І поки що нам це вдається робити на різних форумах. Це, ну, наші... Насправді, я думаю, що Україна долучилася до такої, до розуміння необхідності координації з цими двома країнами якось трохи запізніло, але долучилася, і ми, ну, тішимося тим, що ми там маємо принаймні спільні підходи. Очевидно, для нас важливо це диференціація, яку би ми хотіли бачити в переглянутій Є Пе Ес, і принцип більше за більше. І, очевидно, нас турбує питання того, щоб все-таки Європейський Союз не підходив до питання ем, диференціації як принципу менше за менше, а все-таки шукав інструменти, які би були, ну, заохочувальними для тих країн, які, а, декларують свої е, серйозні наміри інтеграційні, і, б, намагаються дійсно в процесі виконувати якісь, е, здійснювати реальні зміни всередині країн для того, щоб бути, наближатися до Європейського Союзу і дійсно претендувати потім на членство в Європейському Союзі. Очевидно, цей перегляд європейської політики сусідства відбувається в зовсім, ну, інших умовах, і безпекових, і гуманітарно, таких соціальних, і, і політичних, і, і економічних для Європи. Тому, і, і, очевидно, і для нас.
І тут ми нарешті, як українці, мені трохи соромно, що ми там в восьмому році, як Україна, як держава, не реагували достойно і правильно на той виклик, який відбувся при агресії Російської Федерації на Грузію. Ми тоді якось так скромно мовчали, і мені здається, що і європейці не дуже адекватно реагували на це, всі надіялися, що ну, домовилися в якийсь спосіб з Путіним, і так все, слава Богу, і грузини вже ніби змирилися з тим, що в них а, є території, які їм не, не підконтрольні. А, мені здається, що ми нарешті прокинулися тільки тоді, коли це безпосередньо почало стосуватися нас. І тоді ми вже почали думати про те, ага, не побачили у грузинів, не побачили там відповідно у молдаван. А, і, і тепер ми там заохочуємо їх разом з нами там боротися за, за наші якісь принципи, які їм зрозумілі, знайомі, вони безумовно погоджуються, але а, разом з тим, ну, це така певно, певною мірою неадекватна політика України, яка, яка теж призвела до того, що ми маємо ту ситуацію з агресією, яку ми маємо сьогодні, чи, чи яка розпочалася в чотирнадцятому році. Тому, очевидно, зараз ми просуваємо необхідність і вважаємо за необхідне, щоб в, в європейській політиці сусідства був, була якась безпекова компонента, яку ми вважаємо, що ця безпекова компонента разом з певними інструментами могла би бути такою, ну, безумовною і невід'ємною частиною європейської політики сусідства. Побачимо, чи це вдасться, чи ні, але принаймні це такий скоординований підхід, який <clears throat> нарешті виходить із наших теж, із нашого теж розуміння того, що, що відбувається в країні. Очевидно, в країні, в регіоні і, і що ми думаємо, що є важливим.